Саламчик, а ти потрапив на сорок сьому серію шляху бомжа на Ukraine G T A. Братва, я розчарований, адже на минулій серії ви не зібрали сто п'ятдесят лайкусиків. Тож давайте під цим відео зберемо сто п'ятдесят пальців вверх. Друже, запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Залітаємо на свій бізнес. Та давайте одразу оплатимо оренду нашого бізнеса. Сплатити оренду, заходимо в товари та одразу пропоную замовити трошки продуктів. І нажимаємо сформувати замовлення. Ну все, замовив. А на нашому балансі два мільйона та шістсот тисяч гривень. Давайте їх знімемо. Знімаємо два мільйона та п'ятсот тисяч гривень. Ну все, гроші на нашому балансі. Прибуток все ж таки досить непоганий. В разі чого, друзі, мій бізнес знаходиться ось тут, а саме в Вишневому. Тож заїжджайте і ремонтуйте свій автомобіль. Буду, друзі, на вас чекати. Показую, друзі, що в мене знаходиться зараз на Монобанку. Так, зайшов я в Монобанк, заходимо в депозит і треба відіграти п'ятдесят п'ять пайдайчиків. Ви зараз, напевно, запитаєте: Fortis, а чого так мало відіграв? Тому що, друзі, в мене поки де виключають світло, нема часу навіть нормально пограти. Та що тут пограти, навіть часу немає відеоролик записати. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії мені вийшло вибити автомобіль, а саме Land Cruiser Prado. Тож вибираємо забрати і ось такий автомобіль. Приїхав я, друзі, на продаж транспорт державі. Toyota Land Cruiser Prado можна продати за двісті тридцять дві тисячі гривень. Я думаю, це буде кращим варіантом, тому що продавати на автобазарі не дуже хочеться. Ну все, чиназис. Опа, появляються у нас контейнери, і одразу хочу відкрити якийсь хороший контейнер. Ставлю першу ставочку сімсот тисяч гривень. Ага, вже поставили лямчик. Ого, тут у нас стоїть дев'ятсот тисяч гривень. Так, вісімсот тисяч гривень. Та вони що, подуріли? Опа, контейнер Дубай. Один, єдиний. На котрому стоїть вже чотири мільйона та п'ятсот тисяч гривень. Я в шоці. Коротше, давайте поставимо п'ять, хай буде. п'ять мільйонів поставив на контейнер Дубаї. Якщо тут лежать шмотки, я буду просто в тільті. Та все, не, не надо перебивати, хай вже стоїть тих п'ять лямів. Нащо це перебивати? О, о, ставлю ставку! Там щось файне має бути. Йой, лям поставив, фу. п'ять мільйонів п'ятсот поставив на цей контейнер. Ну це, це взагалі, ну, не цікаво, не цікаво так. Лям сто п'ятдесят п'ять, раз, два, три. Все, перебив, перебив. Мені цікаво, що випаде з кейсу Дубай. О, нормасік, нормасік. Якщо би я відкрив його за п'ять мільйончиків, було би супер. Але мене перебили. Пісюн відпадає, якщо переб'єш. Та, мій контейнер, мій! Не фори, не фори, давай, давай! Бля, та якась параша. Вітаю, хлопці, Дігл і М чотири. Тільт, реально це тільт. Ну що ж, а зараз хочу виконати завдання з Battle Pass. Завдань вже не так багато, тож я думаю, ми виконаємо. Перше наше завдання Заправ своє авто. Залітаємо на А З С, заправляємо на тридцять літрів. Наступне наше завдання – відремонтуй своє авто п'ять разів. В цьому нам допоможе моя СТОшка. Тож ремонтуємо перший раз, другий, третій, четвертий і ми виконуємо завдання. Окей, хто взагалі пам'ятає, в попередній серії я говорив, що можливо скрафтимо в цій серії Stalker ЗАЗ. Тож заходимо в крафт і дивимося, що у нас по крафту. Треба досить багато матеріалів, а саме навіть п'ять урану. Як на мене, в більшості матеріалів в мене є. Тож пропоную відправитись на другий поверх та подивитись, що в мене знаходиться в шафі. Як ви бачите, старий кузов сто процентів є, вугілля трошки є, акумулятори є, стекло є, навіть один уран з минулої серії. Окей, давайте я трошки це все діло позбираю і вам покажу, що я зміг назбирати. А ось такі інгредієнти в мене знаходились в хаті. Треба ще трошки підзбирати. Для крафту нашого Stalker ЗАЗ потрібен двигун. А ось так крафтиться наш двигун. Щоб його скрафтити, потрібні ось такі матеріали, котрі випадають з роботи евакуатора. Тож я приїхав на це місце, і тепер потрібно чекати вільних автівок, тому що всі зайняті. Сідаємо, орендуємо транспорт за дві тисячі гривень.
Two thousand years later.
На роботі евакуатора зібрав досить багато ресурсів. Та тепер залишається відправитись до нашої шафи та взяти один злиток заліза, після чого ми зможемо скрафтити наш двигун. Не зволікаємо часу та залітаємо. Так, один забрали. Ну і все, можемо скрафтити наш двигун. Тож крафтимо і чекаємо п'ятнадцять секунд. У вас не вистачає місця, бляха, та знову. Та тепер можемо крафтити наш двигун. Ви успішно скрафтили двигун. Yes. Ну і слухайте, тепер досить мало залишилось. Треба назбирати урану, пружина крафтити, а і вугілля здобути. Слухайте, це досить важко буде, адже вугілля здобувається на шахті. Ну все, а тепер на ось цьому місці, на жаль, не можна здобувати більше металу. Добре, що я нафармив собі чотириста штучок, та буду мати тепер в запасі. Тим часом я вже підходжу до нашого бота, влаштовуюсь на роботу, швиденько в роздівалку і все, йдемо працювати, а саме здобувати вугілля. Нагадую, треба нам п'ятдесят штук. Провів я приблизно півтора години свого часу для того, щоб здобути п'ятдесят вугілля для нашого крафту. Скажу вам чесно, не все так легко, бляха трошки попотів. Тим часом, друзі, я вже зібрав трошки ресурсів для нашого крафту. Що ж, ось стільки ресурсів мені вийшло нафармити. Залишається всього-навсього знайти чотири урана та скрафтити чотири пружини. Ресурси для крафту я вже підготував. Тож, let's go крафтити. Як добре, що додали епіцентр, тепер можна ходити та купувати товари, які справді потрібні, і не шукати в різних місцях. А тут немає інструмента, ви серйозно? Наче він тут продавався. Слухайте, а мені треба ще два інструмента, де його здобути.
Ну все, нарешті знайшов два інструмента для нашого крафту. Не пройшло і року. Зато тепер ми зможемо скрафтити дві наших пружини. Як ви бачите, чотири пружини в мене вже є, і треба ще десь нарішати чотири урана. Ну а здобути його можна в Прип'яті, шукаючи антикваріанти. Тож, напевно, цим зараз і займемось. Пробігаючи біля центрального ринку, я замітив, що людина продає уран, а саме п'ятсот тисяч гривень за одну штуку. Так, друзі, згоден з вами, досить дорого, але що ж робити, їх досить важко здобути. Друзі, нарешті, нарешті, нарешті я зібрав всі інгредієнти для нашого крафту. Ви собі просто не уявляєте, скільки я потратив часу для пошуку урана. Його реально досить важко знайти. Та ще й бляха радіація так кусає, що я просто в шоці. Стільки аптечок пішло, стільки всього пішло, но нарешті я зібрав. Все, я справився. Не поняв. Так, е, чого не крафтиться? Друзі, в мене трошки пролагало, і зараз наразі наш сталкер ЗАЗ крафтиться. Тож очікуємо три хвилини і зараз подивимось на нашого красунчика. Ну що ж, залишається буквально пару секунд. Так, все, ми успішно скрафтили сталкер ЗАЗ. Yes! Нарешті цей день настав. Ой-ой-ой-ой-ой, який красунчик. Давайте нажмемо використати. Ну і все, заходимо на маркер. Так, де наш сталкер ЗАЗ? А ось і він. Так, спавнимо його. Ой-ой-ой-ой-ой. А, <laughs> ні, ну тут, звісно, двіжок такий слабенький, що капець. Зате, друзі, ця машина не получає урону від радіації, і це є дуже круто, тому що пересуватися по Чорнобилі буде дуже зручно. Ага, в салоні у нас ось така ситуація, стоїть ноутбук Ukraine G T A, на підлозі в нас гільзи, ззаді в нас гітара. Блін, ну слухайте, досить круто, я вже хочу заїхати на цьому автомобілі в зону. Блін, мені здається, цей транспорт, якщо прокачати, дуже круто буде їздити в зоні Чорнобиля. Можна фармити цей уран, а потім продавати на центральному ринку і реально заробляти хороші гроші. Наскільки ви знаєте, я люблю дуже сильно крафти. Я крафчу, кайфую, потім або продаю, або колекціоную. Друзі, а цей транспорт я навіть продавати не буду, залишиться легендою. Братва, максимальна швидкість цього автомобіля це сто п'ять кілометрів. Зараз я відправляюся в тюнінг-центр і подивимося, чи зможемо ми її справді прокачати. Давайте зайдемо в внутрішній тюнінг, і у нас виходить категорія Ага, давайте кейс з деталями. І коштують вони по дев'яносто тисяч гривень, серйозно, та ми зможемо нормально, напевно, прокачати. Давайте візьмемо Type X і почнемо відкривати. Трансмісія один, опа, гальма чотири, опа, шини п'ять, ого, турбонадув, це вже добре, реально. Надіюсь, фул п'ятьоріки виб'ю і буде дуже класно. Ну реально, було би класно, якщо б фул п'ятьоріки вибив. Нічого, бляха, що взагалі нічого не падає, хоча я вже потратив реально кучу грошей. Ні, реально, взагалі п'ятерки не падають, четверочки не падають, взагалі нічого не падає, тільки один Мотлох реально падає. Опа, підвісочка п'ять, це вже добре. О, чіповочка падає, давай сюди ще. Давай, швиденько. Бляха, ми вже потратили майже два мільйони, ви смієтесь чи що? Ого, оце я, бляха, о, сюди. Окей, давайте зразу закинемо трансмісію. Чіповочку закидуємо, підвісочку закидуємо, шини закидуємо. Так, і турбонадув закидуємо. Так, в мене також є гальма, а двигунчик у нас виходить третій. І в нас виходить ось такий, в принципі, сетік. О, як він пече! Хо-хо! Та він розгон бере, дай Боже. Дивіться, майже двісті кілометрів пече. Постараюсь її, друзі, до кінця дотюнити. В нас, виходить, є дев'ять спроб плюс-мінус. Опа, чіповочка п'ята, яка в нас же є. Йо-майо, а чо не везе? О, двигунчик п'ятий, то, що нам треба було. Я вважаю, двигунчик буде розвалювати. Ай-яй-яй, я навіть гроші далі тратити не буду, тому що двигунчик я оцей скидаю, а закидаю максимальний. І машинка вже сто відсотків двісті плюс буде їхати. Ні, ну розгончик в нього бодрий. Давай, двісті кілометрів плюс. Yes, sir! Нічого собі, двісті двадцять чотири. Та бляха, це махінка пече, дай Боже. <laughs> Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео.